Донецької області, у нас є представники Сумської області, у нас команда Волинської області, Рівненської і наші друзі, партнери з Польщі і з Білорусі, з міст Любліна і Замостя, і з Бреста. Я надіюсь, ці змагання будуть традиційні. У нас в минулому році побудована нова спортивна арена, є де проводити змагання. Нещодавно у нас 10 днів назад пройшов матч національних збірних Туреччини, Білорусі і України. Пройшов на хорошому високому рівні. І в нас є потенціал проводити багато різноманітних змагань в різних вікових групах. Тому, надіюсь, це перші наші змагання.
Вот у тебя должен быть тот,
Ну добре, давай. Чекай.
Должна попасть ровно сюда нога. Сейчас нет, потому что сейчас получается противоположно. Почему тогда меняешь? Сейчас можно поменять, ты должна идеально попасть. У тебя правая нога должна попасть.
Я тобі казав, не пий холодне. А що? Верніть що?